Кожен день на Бориславське сміттєзвалище завозиться двісті-двісті п'ятдесят кубів, двісті-двісті п'ятдесят кубів е, сміття.
Це скільки машин?
Це дванадцять машин, так?
То, двадцять машин, двадцять-двадцять п'ять машин.
десять, десять машин.
Де, ні, двадцять, так, двадцять машин.
Заводять кожен день
десять,
Значить,
двадцять-двадцять п'ять машин.
десять кубів е, має, ні, двадцять кубів має одна машина.
дивіться, в мене є
двадцять-двадцять п'ять машин.
двадцять п'ять машин.
Машина бере десять кубів, розумієте?
А хто то тут за світ?
Машина бере, ота велика машина бере.
Е, пане Іване, пане Іване, тепер треба розрізнити. Є машини великі, які максимально мають двадцять кубів, а є машини менші, тобто ЗІЛ, газон, які мають менші кубатури.
Я дванадцять.
Ну, велика машина, велика машина має двадцять кубів.
То не, то я перепрошую, то не, то не проблема порахувати. двісті п'ятдесят кубів кожен день.
Звичайно.
Три місяці, місяць скільки днів має?
Шановні, вислухайте мене. У дві тисячі другому році я робила, ще Комеко не було устроєне там.
тридцять, тридцять днів. Помножте.
Воно не називалося Комеко, але я ходила збирати від, від, від звідти ми приходили, нас було дві жінки, ми збирали гроші за те, що людям вивозити будуть сміття, що вивозять сміття. Живі ми гроші. Я робила від мез, від мражниці аж до бані. Друга жінка робила ту сторону аж до Львова. І приходилося Романовському питання ставлять, хто веде облік за завозення того сміття? Везли Стебника, везли з Трускавця.
Та ніхто тим не займається. Везуть хто скільки хоче.
І Романовський ставив питання міській раді, що ви не робили, багато тут не було людей, які і мали поставити відеокамери.
Тим ніхто не займався. Тим шість років ніхто не займався.
То до, дійшли досить до того такого, що відеокамер не поставили, виходить так. Дежурний сидить, дежурному дали на лапу, дежурний пропустив машину, гроші має. І ніхто ні, обліку не дотепер не веде, тому що кожному дежурному, напевно, дають так само гроші. Він сам говорив, каже, а я йду додому, з дому з пустими кишенями, додому йду з кишенями. Хоча я працюю на мусорнику. Ми ходили потім робити ніби облаву. Питаємо, але ми добити не могли нічого. Тому що міська рада нам не допомагала з Романовським небіжчиком то то вибити, щоб хтось вів якийсь облік того сміття, завозу. І тепер тим більше, тепер взагалі влади ніякої немає, ніхто не хоче. Та Борислав за, засмітити, Борислав, що він так вже загаджений. Люди добрі, та будьте розумні люди, куди вже загаджувати Борислав?
То не Борислав, то не тільки Борислав, то екологія, то все.
Ніхто вже нема більше ніде. Ну то я маю на увазі, то, ну куди, то, то є загадженість. Я рахую, що і обліку нам, нам обліку треба
Ми там, ми тут живемо.
Пані,
обов'язково, але чужого сміття нам.
Так, шановні громадяни, ну, Тарас, Тарас, шановні, е, шановні громадяни, я вам можу сказати таке, де Володимир Макарець, який був представник, е, був з нами від громадянської е, позиції.
пані, нашим здоров'ям наших дітей, наших нащадків торгують. Елементарно торгують.
Дивіться, ми сфотографували журнал обліку.
Громадської організації.
Наскільки він є правдивий чи не наскільки, ми не маємо права то судити. Але ми сфотографували, і я тако легенько е, підбив цифри, то, що є в тому журналі реєстрації. Ніколоці.
Ну то я не можу ствердити, що така кількість машин буде.
Пане Костя, там напишуть скільки, скільки буде треба. Ну ви що, мала дитина, ну що ви тут?
Я не буду стверджувати. А то, що написати, є тут така, ми сфотографували, і де я поставив свій підпис.
Є вісім веб-камер в Бориславі, поставлено в твоїх Борислава. Де вони стоять, чому не поставити?
Е, значить, шановні, я перед тим, якщо ви чули, уважно сказав, якщо ми не зможемо зробити чи заборонити, значить ми повинні виробити стратегію, як то контролювати.
Ви маєте зробити.
Воно заборонено вже. Та воно вже ви самі відповіли на своє запитання.
Значить, ми маємо контролювати вивіз сміття тоді. Будемо безпорадні.
Пропозиція поміняти фірму. Першим ділом, розумієте?
Пане Степан, Степан Петрович, дивіться, ми читаємо розпорядження міського голови про створення комісії.
Є стрийська фірма, наприклад.
І е, пункт два чотири, пункт двадцять чотири, як звучить? Надати пропозиції.
І поставити під контроль. Фірма хай платить тепер. Хай розкаже, чому не платив Трускавець, чому не платив Стебник, ніхто не платив. Ну от є людина.
Хай подають в суд на фірму.
Встановлено.
Он сто
І розірвати з ними угоду взагалі.
є, що вони мають тільки завозити з міста Борислава і Східниці.
І компенсацію.
Раз завозили, значить, порахувати в середньому, скільки там об'єм кілометрів е, кубічних назбирало сміття і за кожний брати по мільярд доларів. І Борислав тоді стане багатий.
Як то ніхто не платить гроші Бориславу?
Ото я цілою округою вимоги.
Шановна громада, шановна громада, давайте не будемо перетворювати ці громадські слухання і питання завезення сміття в е, ціну того завезення сміття.
Давайте такого.
Давайте не будемо торгувати здоров'ям. Та як ви не розумієте, що завезення і захоронення тих, е, сміт-, того сміття на території міста Борислава громада буде відчувати ще як мінімум сто років.
Не сто, а двісті.
На тому місці колись було п'ять чудових озер.
Я перепрошую, дозвольте хвилинку.
Там була прекрасна природа. А що зробили зараз? Що зробили зараз?
А ці порушення, я перепрошую, що ви виявили, не дають нам змогу розірвати з ними договір і нехай йдуть собі там.
В судовому порядку. Значить, ті заключення, ми, е, давайте правильно зрозуміти, ті заключення, які ми дали комісія, вона є не фахівці.
Та не треба з ними розривати договір. Пусть сама санстанція закриє.
Значить, та комісія, якщо надалі продовжити ту робочу групу,